Перше завдання – желе в пляшці.
Вау! Я вже знаю, як це робити. Робо, слухай, не підслуховуй. Хіба це не чудова ідея? Мій партнер пішов, щоб дістати перший інгредієнт. І це бджолиний мед. О, я думаю, він впаде. О, ні. Бджоли! Вони повсюди. Ох.
О, тут цілий рій бджіл. Барні, ми захищатимемось. Я вдягну на вуаль. Думаю, візьму засіб проти бджіл. Мені потрібно врятувати Квентіна. Я буду розпилювати, поки вони не відлетять.
Ой, мене вжалили бджоли навіть у язик. Добре, що в моєї подруги є функція лікування. Вона лікує всі укуси.
Тепер я можу продовжити робити желе. Дякую, мій партнере. Ти рятівник. Ого, це те, що потрібно для желе. Так, дай-но я спробую. Чудовий зелений лимонад. Дуже газований. І що я можу з цим зробити?
Який жах, Барні! Я тебе тримаю! О, Квентіне, тихо, тихо, перестань, Барні!
Ой. Гаразд, вибачте. Давайте продовжимо робити желе. Давай. Увесь мед у пляшку. О, вийде чудово. Тепер увімкніть режим охолодження. І потрібно заморозити вміст пляшки. Чудово. О, що це за пухнасте вдарило мене по обличчю? Барні, іди геть.
Барні, молодець. Ми можемо це зробити з тобою. Сідай поруч зі мною, а й ти залишив такі чудові відбитки на тісті. Подивись на це.
Зараз у нас будуть печиво у формі твоїх милих лап. Ми видалимо зайве і підсмажимо їх пальником. Це буде швидше. Тепер ми укладаємо лапи в маленьку пляшку і поливаємо їх медом зверху. Нам потрібно багато меду. Багато меду. Тепер ми готові.
Час спробувати. Почну з цієї пляшки. Вона така велика.
Ой, видавлюю желе. Разом з печивом.
Дай-но спробувати. О, це дуже смачно. Чудово. А тепер дозвольте перейти до зеленої пляшки. Вичавлюю її, і виходить таке яскраве зелене желе. І на смак воно теж дуже гарне. Візьму ще один шматочок. Вийшло чудово. Мабуть, найбільше мені подобається желе з печивом. Це було оригінально.
О, чудово, мед! Барні, ти найкращий.
Ой, шкода, що ми не виграли. Що чекає на нас у цьому раунді? Що мені для них обрати? Це чи те? О, я виберу це. Морозиво. Ми приготуємо це.
Ой, здається, у Барні є ідея. Куди він побіг? Ой-ой. Думаю, я з ним. А-а.
О, ні. Га, подивись, що від неї залишилось. Дай приміряти. Тобі не можна цього робити. Ой, я схожий на неї. Правильно? Це смішно. Дивись, вона повернулась. О, ні.
Дай мені мою перуку, Квентін. Ей, Барні, іди сюди. Відро? Для чого воно нам, Барні? Я думаю. Почекай, я зрозумів. Ми зробимо морозиво у формі курячої ніжки.
Нам потрібні вершки, цукор. Тепер збийте все разом. Барні чудово з цим справляється, навіть незважаючи на те, що він собака.
Збивайте довго, і тепер ця суміш виходить чудовою. Її потрібно охолодити. Ось так.
О, як холодно. Мій друг точно мене зігріє. О, він такий теплий. Тож давайте подивимось, що у нас у рюкзаку. Стільки шоколаду. Візьмемо Малтізерс.
Потім шоколадне печиво, потім шоколадний батончик. І, звісно, плитки шоколаду, все покрите шоколадним сиропом і густими вершками. Тепер ми повинні все змішати і розтопити шоколад. Це займе багато часу, щоб збити, але з моїм рободругом це буде дуже швидко. Чудово! Відмінна робота, друже. О, почекай. Точно. Мені потрібно щось знайти. Ось така форма мені потрібна для нашого шоколаду. Бачиш? І форми готові. Зараз ми заливаємо масу ось так. І о, це так смачно. Заморожувати. Добре.
О, дякую, Барні. Ти такий хороший хлопчик. Добре, що в нас тут? Батончики Твікс. Добре, давай покладу їх ось так. Тепер моє морозиво. Я покладіть його в форму курячої ніжки. Звісно, нам знадобиться трохи пластівців, щоб він виглядав як справжня куряча ніжка. І поклади це у відро. Пару, якщо хочеш. О, дай п'ять, мій дорогий. Чудова робота.
Це все, що ти вмієш. Ми зробили справжнє морозиво на паличці. Нам потрібно лише прикрасити його мордочкою, очима, лапами та вухами. І вони в нас у вигляді милих собачок. Робо, мій друг, і ти схожий на нього.
О, це так мило. Ми готові. З чого ти хочеш почати дегустацію? Ну, я почну з ескімо.
Досить смачно. Це курячі ніжки. Я думав, я просив морозиво. Ха, а це морозиво. Яке чудове поєднання. Курячі ніжки заслуговують на перемогу.
Так.
Ура, Барні! У нас виходить чудово. Продовжуй у тому ж дусі, друже.
Наступним завданням буде картопля фрі. Удачі вам, хлопці!
О, що це, Барні? Дякую, що розбудив мене. Нам потрібно готувати. О, нам потрібно приготувати картоплю фрі. Ти правий, нам знадобляться картоплі для цього. Давайте спочатку їх почистимо. Ось як акуратно знімаємо шкірку. А тепер кладемо очищені картоплі на дощечку. Тепер час різати, різати, різати.
Але що, якщо ви зробите це так? Як справжні самураї це роблять? Ми збираємося вирізати це ось так, як справжні майстри.
Ти робиш чудову роботу. Вау, шкірка летіла прямо на нас. Ага, немає на це часу.
О, ми порізали картоплю. Вийшло ідеально. Що це, Барні? О, форма і вигляд кістки. Дякую. Це допоможе нам зробити ще красивіші картопляні фрі.
Робот-пес може дуже швидко чистити картоплю. Нам потрібно поставити картоплю варитися. Для цього наповніть їх водою та потім нагрійте. Ось так. Ти такий чудовий, рободог. Я тебе люблю. Га, як ми будемо нагрівати мило? Ого, у тебе так багато блискучих ідей і здібностей.
Ну так, ти правий. А, що? Я просто хотів тебе поплескати.
Ой, кажучи миле слово, все з тобою добре.
Вибач, бабусю. Ну, так, надсилаю тобі сердечка. Знову вибач. Ти думаєш, це готове? Ой, думаю, так і є. Тепер ми перетворимо це на картопляне пюре. Ми збираємося повернути це назад. Таким чином ми зробимо класні картопляні фрі. Вони будуть такими довгими і кучерявими. Круто. Оу. Так, блін. Бачиш, пес?
Тепер давайте викладемо це на тарілку. Так, правильно. Ой, і не забудьте про соус. Ми готові.
І вже маємо готові кісточки з картоплі. Додайте соус у центр і можете перемішувати. Прекрасно. Спробуйте, шефе.
Як апетитно все виглядає. Почну з кісток. Потрібно вмочити їх у соус, я думаю. Вони смачні. Так, це правда, дуже смачно. А що у нас тут? Пахне добре. Добре. А як щодо смаку? Це магія. Соус — це саме те, що потрібно. Це однозначно перемога. Ура! Ми з тобою нарешті перемогли.
Ну, все готово. Ваше перше завдання – торт.
Завдання прийняте. Я починаю готувати. Спочатку потрібне свіже печиво. Літаюча їжа. Цікаво.
Тепер нам потрібно додати крем на різні шари. Ідеально. Гарний результат.
Це буде банановий торт. Тож тут дуже до речі буде банановий хаба-баба. Нагріваємо. Будьте обережні і не обпечіться. Прикрашаємо наш торт. І ось так. У стилі Лего. Завдання виконано.
Ах, це божевілля. Я покажу тобі, як працюють майстри. Ну-ну-ну, я розмалював кожен шар свого торта, але чогось бракує. Правильно. Це саме те, що мені було потрібно. І це не пластик. Це зроблено з шоколаду. Спочатку я розтоплю його в мисці. Чудово. Тепер мені потрібні форми. Виливаю туди рідкий шоколад. Краще використовувати силіконові форми. Неймовірно. Подивись, як красиво вийшло. Нам потрібно приклеїти їх на торт, стежачи, щоб колір збігався. Вау, мені це справді подобається. Останні штрихи, ці машини. Це справді чудово. Ми закінчили.
Джес, прийом. Тобі потрібно зробити торт.
Це було незграбно. Так, точно. Ну що ж, зробимо щось. Форма серця підійде. Тепер трохи рожевої пасти. Ну, зовсім непогано. Так, я досить пишаюся цим. Виглядає непогано. Ми готові. Вау, вони такі гарні. Я, напевно, почну з цього. Це голова чоловічка з Лего.
Вау, зовсім непогано.
Справжній Лего? Ні, це шоколад. Дуже смачно. Переходимо до цього слайму. Ой-ой, мої зуби. Це справжня машина. Це не смішно. О, подивись на це. Так, досить сумнівно, але це переможець. Смачно. Чудово, майстре. Ви найкраще. Дякую.
У що ти граєш? Вау! Це нова крута гра Multi Do Sort. Що мені робити?
Емма, навіть не намагайся. Я тебе переможу. Я розсортую ці пончики швидше. Я шеф-кухар. У тебе не вийде. Вау, бабуся, безумовно, починає досягати успіху. О, ні. Роксі вирішила посміятися з бабусі, але це зовсім не чесно.
О, ні, між Роксі та шефом розгорівся справжній двобій. Хто переможе? Що таке пахне? М? Роксі, шефе, хіба ви не знаєте? Ой, страва шефа горить! Але тепер Роксі перемогла. Уважно дивіться відео і не пропустіть приз. Завантажте гру Multi Do Sort у магазинах Apple та Google.
І ось ваше наступне завдання. Приготуйте мені смачний хот-дог.
Завдання прийнято. Починаю сканувати продукти. Сосиски та хліб. Це те, що мені потрібно. Зробімо це більше. Правильний розмір. А тепер хліб.
Що? О! Набридливий робот. Останні штрихи. Ідея. Доводжу це до максимуму.
Ой, хліб трохи підгорів. Тобі так і треба. Шматок заліза. Тепер моя черга. Хот-доги більше не в моді. Ми будемо готувати корн-доги. Я закінчив смажити його в олії. Тепер мені потрібен сирний соус. Ну, ще кетчуп і вуаля. Знову? Я навіть не знаю, що робити, але, здається, у мене є ідея. Я зроблю солодкий хот-дог. Отак. Чуроси і солодкий сироп. Хот-дог із сиропом. У мене є краща ідея. Як щодо гострого кетчупу? О, так. Що? Ну, це дивно. Я думаю, цього достатньо. З чого почати? О, що це за гірчиця? Трохи підгоріла. Ех, я не збираюся це пробувати. Давайте подивимось, хто наступний. Незвично. Давайте спробуємо. Ой, гидота! Хто так готує? Невже я залишуся голодним? Ну, залишився останній хот-дог. О, будь ласка, не підведи мене. О, це вже набагато краще. Смачно. Це переможець. Мені дійсно подобається.
Ура! Я виграв! Я найкращий!
Я такий спраглий. Зроби мені смачний коктейль. Коктейль. Легко. Я навчу тебе готувати найсмачніші в світі. Нам потрібен блендер. Наливаємо в нього пів пляшки свіжого молока.
Можемо навіть трохи більше. Далі кілька стиглих полуниць. Я люблю полуниці. Закриваємо кришку та добре все змішуємо.
Ви можете вибрати найшвидший режим. Коли ми закінчимо змішування, ми наливаємо в склянку і додаємо збиті вершки і декор зверху.
Коктейль має бути енергетичний. Зарядні батарейки стануть у пригоді. Кладемо їх у блендер, додаємо трохи води і закриваємо кришку. Увімкнемо блендер і чекаємо.
Що відбувається? Ах, у робота мозок, як у собаки. Енергетичний коктейль готовий. Можеш заряджатись. Ха, це якась блакитна жуйка. О, перепрошую. Цікаво, чи взяв я зарядний пристрій, тому що я дійсно люблю цю гру. Не можу зупинитися. Що? Ми чекаємо на тебе.
А, чого ти хочеш? Скільки мені ще чекати? Коктейль? Ну, я маю один. Я дограю. Цікаво, з кого почати. Давай спробуємо цей з кремом. Виглядає досить добре. Це справді смачно. Що це за синя жижка? Б, це жахливо. Мене зараз виверне. Мені терміново потрібно запити це. Це найкраще. Уф.
Що? Як це можливо? Я виграв?